На своєму останньому засіданні депутати міськради схвалили програму міжнародного співробітництва Івано-Франківська на найближчі чотири роки. В її рамках лише в дві тисячі чотирнадцятому в місті буде зреалізовано двадцять два проекти на суму в дванадцять мільйонів гривень. За гроші іноземних партнерів закуплять нове музичне устаткування для муніципальних музичних колективів, запровадять сучасне компостування листя та допоможуть туристичному розвитку обласного центру. Зокрема, для гостей міста з'явиться можливість аудіоекскурсій.
Людина може, отримавши плеєр у центрі, наприклад, інформ... туристичної інформації, ходити по місту, біля якого будинку вона буде зупинятися, її через плеєр буде надаватися відповідна інформація про значення цього будинку, архітектурну спадщину, історичні цінності цієї вулиці і так далі.
Також обранці схвалили й кілька медичних програм. Перепрофілювали, зокрема, фельдшерсько-акушерські пункти у Крихівцях, Хриплині та Вовчинцях у лікарські амбулаторії. Кількість медичного персоналу, кажуть чиновники, тут не зменшилася, подекуди навіть збільшилася. Також у ці заклади придбано нову діагностичну техніку. Тож у мешканців приміських сіл не буде потреби їхати на огляд у центр міста.
За певним обсягом допомоги їм вже не доведеться їхати в центральну частину міста, вони зможуть отримати безпосередньо в себе в селі, це буде економити час доїзду і до отримання цієї допомоги.
А міська програма здоров'я населення до дві тисячі двадцятого року передбачає закупівлю дорогих ліків для людей з пересадженими органами, протезів для інвалідів і подальшу боротьбу з туберкульозом.